Суду в справі за позовом Дирки Володимира Остаповича до Управління праці та соціального захисту населення Долинської райдержадміністрації оголошую продовженим. Хто прибув судове засідання?
Позивач та представник відповідача. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою звукозаписуючого пристрою камертон.
До судового засідання прибув представник відповідача. Позивач, можемо слухати справу його відсутності?
Є представник відповідача.
Є? Хто? Представник відповідача, ви довіряєте такому суду?
Так.
Якісь є клопотання учасників процесу до суду?
Немає, ваша честь.
Позивач, ви позов підтримуєте?
Так, ваша честь.
Позивач, ви отримали копію позовної заяви?
Отримав.
А ви ознайомилися з її змістом?
Так.
Є потреба її зміст оголошувати?
Ні.
Ви позов визнаєте, не визнаєте, або частково визнаєте?
Не визнаю.
Позивач, дайте пояснення з приводу позову. Так, коротенько, саме основне.
Ваша честь, так, коротко, все написано у позовній заяві, але суть, якщо коротко, суть полягає в чому.
Так.
Значить, відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту учасникам бойових дій щорічно повинна виплачуватись одноразова грошова допомога у певному розмірі. Значить, цим законом встановлено, що її розмір повинен бути 5 мінімальних пенсій за віком. Мені було проведена виплата управлінням праці і соціального захисту населення Долинської РДА допомога у розмірі 920 гривень, як це передбачено постановою Кабінету міністрів України. Не пам'ятаю, 141, так? Відповідно, так, до постанови Кабінету міністрів України. Але, ваша честь, оскільки закон України має вищу юридичну силу, ніж постанова Кабінету міністрів України, відповідно, управління праці і соціального захисту населення повинно було керуватися законом України і виплачувати відповідно до цього. Відповідно до нього. Тому я звернувся своїм листом до управління праці і соціального захисту від 11.10.16 року, копію якої є в матеріалах справи, про проведення перерахунку і виплати та недоотриманої частини цієї допомоги. На що листом повідомленням від 13.10.2016 року, який є теж в матеріалах справи, управління праці і соціального захисту відмовило мені у проведенні такого перерахунку, посилаючись на те, що нібито чинним законодавством іншої суми не передбачено. Тому я змушений звернутися до суду Ось і, власне, це є предметом позову. Коротко, вогонь, все.
Представник відповідача, є у вас запитання до відповідача?
Немає.
Вам взагалі ніяку допомогу не оплачували, чи оплачували якусь?
920 гривень, ваша честь.
Відповідач, ви позов не визнаєте? Поясніть чому.
Ні. Управління соціального захисту населення районної державної адміністрації заперечує проти даних вимог і претензій. Всі свої заперечення ми виклали у відзиві до позовної заяви, яка була надана суду, а також позивачу. Крім того, хочу пояснити, що згідно статті 19 Конституції України органи державної влади та їх посадові особи зобов'язані діяти на підставі, способами та в межах законодавства та Конституції України. Згідно статті 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту від 22.10.93 року, щорічно до 5 травня учасникам бойових дій виплачується разова грошова допомога у розмірі, який визначається Кабінетом міністрів України в межах бюджетних призначень, встановлених Законом України про державний бюджет України. Позивач вказує, що дана норма закону визнана Конституційним судом неконституційною. Таким чином, діє редакція статті 5, частини 5 статті 12, де зазначено, що щорічно до 5 травня учасникам бойових дій виплачується щорічна разова грошова допомога у розмірі 5 мінімальних пенсій за віком. Крім того, розмір одноразової грошової допомоги учасникам бойових дій визначається постановою Кабінету міністрів. Кожного року Кабінет міністрів України визначає суму, яка йде до виплати на щорічну разову грошову допомогу учасникам бойових дій. У 2016 році це є постанова Кабінету міністрів номер 141, деякі питання виплати у 2016 році разової грошової допомоги, передбачені Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. І в даній постанові є стала сума, зокрема для учасників бойових дій, це є сума 920 гривень. Пунктом 26 розділу 6 «Прикінцеві перехідні положення Бюджетного кодексу України», які діяли в редакції Закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо реформи міжбюджетних відносин від 28 грудня 2014 року, наголошую, а також Законом України про державний бюджет на 2015 рік, зокрема прикінцеві перехідні положення, встановлено, Що норми і положення статей 12, 13, 14, 15, 16 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту застосовуються у порядку та розмірах, встановлених Кабінетом міністрів України, виходячи з фінансових ресурсів державного і місцевого бюджетів та бюджетів фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування. Отже, виходить, що чинними є два нормативно-правові акти, яким були встановлені різні розміри допомоги учасникам бойових дій, тобто Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і постанова Кабінету міністрів номер 141. Згідно частини 4 статті 9 Кодексу адміністративного судочинства, у разі невідповідності нормативно-правового акту Конституції України, Закону України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, суд застосовує правовий акт, який має вищу юридичну силу. В разі існування двох нормативно-правових актів, які мають однакову юридичну силу, проте по-різному врегульовують суспільні відносини, суд застосовує той нормативно-правовий акт, який було прийнято пізніше. З огляду на те, що Закон України про державний бюджет на 2015 рік, а також зміни до бюджетного кодексу, які були внесені Законом України у 2014 році, прийняті пізніше, ніж Закон України про статус ветеранів війни, таким чином, учасникам бойових дій щорічна одноразова грошова допомога виплачена згідно чинного законодавства, тобто керуючись постановою Кабінету міністрів, яка була прийнята на основі законів України, у розмірі 920 гривень. Відповідно до частини 2 Закону України про внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни, порядок виплати разової грошової допомоги там чітко зазначено визначається Кабінетом міністрів України, Законом України про державний бюджет України. І Кабінетом міністрів передбачаються грошові кошти, які призначені відповідно до Закону України на 2016 рік. В даному випадку допомога у 2016 році виплачена згідно чинного законодавства. Крім того, хочу зазначити, що Управління соціального захисту населення не є головним розпорядником коштів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 177 про забезпечення щорічної виплати разової грошової допомоги, передбаченої Законом України про статус ветеранів війни, виділення коштів Міністерству соціальної політики України для виплати разової грошової допомоги до Дня Перемоги забезпечується Міністерством фінансів і Державним казначейством України. У 2016 році бюджетні призначення для виплати разової грошової допомоги Управлінню соціального захисту населення виділені якраз на кожного учасника бойових дій у сумі 920 гривень.
У пункті 6 статті 51 Бюджетного кодексу України зазначено, що будь-які бюджетні зобов'язання, взяті фізичними чи юридичними особами за кошти державного бюджету без відповідних бюджетних асигнувань або з перевищенням бюджетних повноважень, встановлених цим кодексом та законом про державний бюджет, не вважаються бюджетними зобов'язаннями. Витрати державного бюджету на покриття таких зобов'язань не можуть здійснюватись. Таким чином, Управління соціального захисту населення вважає, що виплата допомоги учасникам бойових дій у 2016 році виплачена згідно чинного законодавства, тому просить відмовити у задоволенні позовних вимог Диріву Івану Ярославовичу та закрити провадження у справі.
Що є підстави для закриття провадження справи?
Відмовити у задоволенні позовних вимог, закрити.
Позивач, є у вас запитання до учасника засідання?
Є, ваша честь. Перше. Скажіть, будь ласка, у листі відповіді управління праці соціального захисту написано, що інша сума чинним законодавством не передбачена. Ви ж тільки що суперечите саме собі і кажете, що передбачено і та, і та, але користуєтесь от тим нормативно-правовим актом, а не іншим.
Інша сума передбачена законом України, але вона не йде для виплати. Для виплати, я ж тільки що пояснюю, що були прийняті два закони, на виконання якого була прийнята постанова Кабінету Міністрів.
Ні, я зрозумів. Є дві суми, зрозуміло.
Все.
Є дві суми, питання в тому застосовується який, або той, або той. Зрозуміло. Наступне. Чи відомо вам, що Європейський суд з прав людини в справі Кечко проти України констатував, що не приймає аргумент уряду щодо бюджетних асигнувань, оскільки органи державної влади не можуть посилатись на відсутність коштів як на причину невиконання своїх зобов'язань? Тобто ви кажете, що от більше грошей нема, вам стільки видали, і ви більше не можете виплатити, бо ну, от такі призначення, грошей нема. Хоча законом передбачена інша сума.
Відомо, але у таке рішення Європейського суду відомо, але в минулому судовому засіданні
Зрозуміло. Добре, дякую, відомо. Наступне питання. Чи відомо вам, що є постанова колегії суддів Судової палати в адміністративних справах Верховного суду України від 10 лютого цього року, так, якою розглянуто справу за позовом, значить, до управління праці і соціального захисту з тих самих підстав,
Так, у кого є телефон, будь ласка, виключіть коридор.
або виключити, або розглянута справа з тих самих підстав і з того самого предмету позову, і судом чітко і ясно вказано, так, який нормативно-правовий акт має застосовуватись, чи постанова Кабінету міністрів, чи закон України, який, значить, передбачає 5 мінімальних пенсій за рік. В матеріалах справи є Є ця постанова, чи відомо вам і чому ви не звертаєте на це увагу?
Я казала раз і повторюся інший раз, що управління соціального захисту населення не є головним розпорядником коштів. Згідно бюджетних призначень, управлінню виділені кошти. Ви маєте право звернутися до суду за захистом своїх прав.
Зрозуміло, у мене більше немає до вас питань, ваша честь.
Немає питань? Є клопотання ухвали суду? Будь ласка, немає. Переходить до огляду матеріалів справи письмових доказів. Матеріал справи є позов, фотокопія паспорта позивача, фотокопія довідки про присвоєння реєстраційного номеру, фотокопія посвідчення учасника бойових дій, заява позивача на ім'я начальника Долинського управління населення, відповідь на звернення позивача, заява про отримання судової повістки в електронній формі, протокол розподілу справ між суддями, ухвала про відкриття провадження в справі, супровідний лист, доручення представника відповідача, заперечення на позов, заява позивача про залучення до справи документів, копії рішень судів різних інстанцій, розписки про вручення судових повісток, довідка Долинського районного суду, розписки про вручення судових повідомлень. Такі зібрані матеріали справи. Якісь є зауваження щодо наявності документів? Позивач. Позивач.
Нема, ваша честь.
Суд з питань справи суду оголошує закінченим. Суд переходить до судових дебатів. Позивач, що ви тут просите?
Ваша честь. Я як учасник бойових дій, маю статус учасника бойових дій, що підтверджується копією свідоцтва, долученого до матеріалів справи, маю право на пільги, встановлені законом України для ветеранів війни. Стаття 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту передбачено, що щорічно до 5 травня учасникам бойових дій виплачується разова грошова допомога. Враховуючи те, що я учасником бойових дій, наділений державою певним правовим статусом, який включає в себе й право на додаткові елементи соціального захисту, зокрема право на отримання щорічної разової грошової допомоги до 5 травня. Наділивши учасників бойових дій зазначеною соціальною гарантією, держава таким чином взяла на себе публічне зобов'язання забезпечити належний матеріальний рівень осіб, які є учасниками бойових дій. Тобто між мною, як позивачем, і державою встановлений певний правовий зв'язок у визначеній сфері життєдіяльності, який характеризується <clears throat> наявністю зобов'язання держави забезпечити соціальний захист ветеранів війни, учасників бойових дій. Як бачається із відповіді Управління праці і соціального захисту населення Долинської райдержадміністрації, яке розглянули мою заяву, повідомили, що на мій рахунок перерахована разова грошова допомога до 5 травня 2016 року в розмірі 920 гривень.
Відповідно, згідно з частинами 1-2 статті 8 Кодексу адміністративного судочинства України, суд при вирішенні справи керується принципом верховенства права, відповідно до якого, зокрема, людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Суд застосовує принцип верховенства права з урахуванням судової практики Європейського суду з питань захисту прав людини. Відповідно до статті 46 Конституції України, громадяни мають право на соціальний захист, що включає право на забезпечення їх у разі повної, часткової або тимчасової втрати працездатності, втрати годувальника, безробіття з незалежних від них причин, а також у старості та в інших випадках, передбачених законом. Таким чином, щорічна грошова допомога для учасників бойових дій є формою соціального забезпечення громадян, які відповідно до спеціального закону є учасниками бойових дій. Тобто, фактично, ця допомога є формою реалізації конституційного права громадян, які є учасниками, ветеранами чи інвалідами війни, на соціальний захист. Відповідно, згідно закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, фінансове забезпечення державних соціальних гарантій здійснюється за рахунок державного бюджету України. За умови відсутності у державному бюджеті коштів на виплату грошової допомоги учасникам бойових дій, ветеранам війни, це створює ситуацію правової невизначеності стосовно джерел коштів, з яких має виплачувати зазначена пільга. У справі Кечко проти України, повторюсь, Європейський суд з прав людини констатував, що не приймає аргумент уряду щодо бюджетних асигнувань, оскільки органи державної влади не можуть посилатись на відсутність коштів як на причину невиконання своїх зобов'язань. А тепер, відповідно до статті 22 Конституції України, конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або при внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Це щодо того, що нові закони прийняті, в яких там менша величина. Таким чином, на час виникнення спірних відносин діяла редакція частини 5 статті... Перепрошую. За статтею 12 Закону України від 22 жовтня 1993 року номер 3551-12 про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, щорічно до 5 травня учасникам бойових дій виплачується разова грошова допомога у розмірі, який визначається Кабінетом міністрів України в межах бюджетних призначень, встановлених законом про державний бюджет України. Таку редакцію цієї норми, викладену в законі України від 28 грудня 2007 року про державний бюджет України на 2008 рік та про внесення змін до деяких законодавчих актів України, рішенням Конституційного суду від 22 травня 2008 року номер 10-РП/2008 було визнано такою, що не відповідає Конституції України і вона втратила чинність з дня ухвалення цього рішення.
Таким чином, на час виникнення спірних правовідносин діяла редакція частини 5 статті 12 Закону України номер 3551-12 про статус ветеранів війни, гарантій їх соціального захисту, згідно з якою щорічно до 5 травня учасникам бойових дій виплачується разова грошова допомога у розмірі 5 мінімальних пенсій за віком. Водночас Кабінет міністрів України в підпункті 2 пункту 1 постанови номер 141 від 2.03.2016 року встановив, що у 2016 році виплата разової грошової допомоги до 5 травня, передбаченої законом України про статус ветеранів війни, гарантій їх соціального захисту, про жертви нацистських переслідувань, учасникам бойових дій здійснюється у розмірі 920 гривень, тобто у розмірі меншому, ніж це передбачено частиною 5 статті 12 згаданого закону. Отже, на час виплати мені щорічної разової допомоги до 5 травня одночасно діяли, як і сказав представник відповідача, Закон України номер 3551-12 і постанова Кабінету міністрів України номер 141. За загальновизнаним принципом права, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Цей принцип закріплений в частині 1 статті 58 Конституції України. Керуючись принципом законності та виходячи із зазначених у частині 4 статті 9 Кодексу адміністративного судочинства загальних засад пріоритетності законів над підзаконними актами для визначення розміру разової грошової допомоги учасникам бойових дій у 2016 році підлягає застосуванню не постанова Кабінету міністрів України номер 141, а Закон України номер 3551-12, який має вищу юридичну силу, частина 5 статті 12 якого передбачає виплату цієї допомоги у розмірі 5 мінімальних пенсій за віком. Такі висновки містяться і в постанові Судової палати в адміністративних справах Верховного суду України по справі номер 21-6508 А15 від 10 лютого 2016 року, яка відповідно до статті 244-2 Кодексу адміністративного судочинства України є обов'язковою для всіх судів. Тому прошу, ваша честь, мій позов задовольнити, визнати протиправною бездіяльність управління праці та соціального захисту населення щодо перерахунку мені щорічної одноразової грошової допомоги до 5 травня і зобов'язати управління праці та соціального захисту провести відповідний перерахунок і виплатити мені недоотриману суму. Дякую.
Відповідача.
В статті 17 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту чітко зазначено, що фінансування витрат, пов'язаних з реалізацією дії цього закону, здійснюється виключно за рахунок коштів державного бюджету. Як зазначав позивач, опирався на рішення Європейського суду, я також хочу назвати одне з рішень Європейського суду з прав людини у справі Ейр проти Ірландії, де констатовано, що здійснення соціально-економічних прав людини значною мірою залежить від становища в державі, особливо фінансового. Такі положення поширюються і на питання допустимості зменшення соціальних виплат, про що зазначено у рішенні цього суду від 12 жовтня 2004 року. Крім того, у Конституції України, зокрема статті 95, зазначено, що будь-які видатки держави на загальносуспільні потреби, а також розмір і цільове спрямування цих видатків визначаються Законом України про державний бюджет України. Норми, які вводяться в дію цим законом, є пріоритетними відносно інших законів. Таким чином, управління соціального захисту населення здійснювало виплату учасникам бойових дій у 2016 році на підставі Закону України про державний бюджет України на 2016 рік, яким було виділено кошти на виплату даної допомоги, і просимо відмовити у задоволенні позовних вимог Диріву Івану Ярославовичу до управління соціального захисту населення.
Бажаю сторони мінятися репліками.
Ні, ваша честь.
Ведеться нарешті для постановлення постанови. Суду оголошено сьогодні в 15 годин. 15 годин.